А от дивися, от мені таке питання, от, незважаючи, що, ну, понятно, що скаути найкраще, <laughs> ну, а от твій світовий лідер, хто?
Mm. Це само собою.
От якщо взяти європейську техніку, то тобі бренд, який більше до душі, який тобі більш подобається?
Ну, мені так важко відповісти. У мене зараз е, душа лежить до скаута.
Ні, то понятно, ну, це понятно, що
<laughs> Мені скаут більше подобається, ніж любий, навіть європейський <laughs> трактор.
<laughs> Ні, то понятно, а якщо дивитися ще на ціну, то <laughs> і ще більше. Ну, а все ж людям же також буде цікаво.
Скаут все рівно, так. Ну, John Deere, New Holland. А далі я не хочу навіть там запам'ятовувати багато. Мені саме найбільше скаут подобається.
<laughs> Зараз вже буде закінчення сезону.
<laughs>
Я, мені, як відомо, в Тернополі теж щось планується. Скажи,
Ну, якраз в Тернополі крайня виставка цього року. Ми обов'язково будемо.
і що там, щось може новеньке привезете?
Побачимо, приїжджайте.
Да?
Думаю, що ми вас також запросимо і думаю, що там буде цікаво.
Там сорока сюди впала і сказала, що там щось грандіозне готують.
Ну, побачимо, побачимо.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs>
Ну добре, добре. А запросите нас?
Обов'язково.
Домовились. Бачили? Сказав, запросить. <laughs>
Ну що, Андрюха, запрошуємо ще наших глядачів. Ми знаходимося в ряду Б тринадцять по правій стороні.
Ага.
Сьогодні крайній день виставки. Так що, хто ще не встиг до нас завітати, приходьте, ми раді будемо з вами поспілкуватись. Я чи Андрюха.
<laughs>
Всіх раді були бачити, хто вже був, кого ще не було. Вас чекаємо.
Так.
Пішли, Андрюха, працювати, нема часу.
Все. Так, давай, то що вже немає часу.
Добренько тоді.
Давай, все.
А ні, <laughs> разом.
Я...